Відносно запалених свічок, то вірні, як написано, тримають свічки запаленими під час процесії, під час Євангелія і далі від діалогу перед префацією до кінцевої доксології через Христа, коли священик підніме гостію і вино через Христа з Христом у Христі, в цей час тушимо свічки. На сороковий день після Різдва Ісус був принесений до храму, в Єрусалимський храм. Цей звичай стосується кожного первородного хлопчика і був згадкою про те, що саме ціною смерті первородних єгиптян Бог колись визволив Ізраїль з неволі. Обряд складання жертви в храмі з цієї нагоди підкреслював, що первородні Ізраїлю є в якийсь спосіб особливою власністю Бога. Щодо Ісуса, цей обряд має набагато глибше значення, <clears throat> про яке Марія і Йосиф тоді ще не здогадувались навіть. Дитя Ісус, пожертвоване Богові в той день, само стане досконалою жертвою за гріхи світу. Слуга Яхве. Що цей знак сьогодні також означає для нас? Якщо подивимося на символіку свічок, які сьогодні запалюємо, вони напоминають нам <clears throat> особливо хрещення, чи дорослих, чи дітей. Більше, звісно, напоминає хрещення дитини. Коли дитину приносили, приносимо до хрещення, до хресту, то, власне, хресні батьки запалюють ту свічку, яка символізує світло Ісуса Христа, яке запалилося в хрещенні, <clears throat> через хрещення в серці цієї дитини. Що відтепер <clears throat> це світло на просвіту поганим, сам Ісус Христос, який є світло на просвіту поганим, запалене в цій маленькій душі, в цій маленькій дитині. Це світло ми носимо до самої смерті.
Хтось може бути, може статися причиною, що це світло якось затухне, але воно запалюється знову і знову в нашому житті. Через гріх ми його затухаємо, забуваємо, а через сповідь, через покаяння, через святі тайни ми його знову запалюємо <clears throat> і несемо через все життя. <clears throat> Це щодо символіки. Також це світло, цей знак є промовистим під час Пасхи. Теж, власне, на відновлення нашого, наших обітниць хрещення запалюємо свічки. І видно, коли повний храм стоїть людей, які запалили свічки, власне, видно це світло, яке розсяє темряву, темряву гріха. Це також є знаком того, що Ісус Христос, який прийшов на цей світ, Він не є тільки самотньою тою свічкою, тим пасхалом, який світить в храмі, який заходить, який заносимо до храму, власне, так як Марія занесла до храму Ісуса Христа в сьогоднішній день. Але від цього світла ми запалюємо свічки свої, і це світло розповсюджується. Світло на просвіту поганам, що це є світло тої рознесення того Євангелія, світла Божого Слова по всьому світі. Це теж є таким дуже великим промовистим знаком для всіх нас. І жертва. Коли Ісуса маленького батьки принесли, щоби присвятити Богові через обряд обрізання, для нас ми теж себе в якийсь спосіб, багато способів це є в церкві, в літургії, коли ми себе можемо присвятити Богові. Особливий спосіб сьогодні вся церква молиться за всі особи, які себе присвятили Богові, на служіння Богу і людям в церкві. Так званий День Богопосвячених отців. А конкретніше це День всіх монашествуючих, які в особливий спосіб присвятили своє життя на служіння Богу. Сестри-монахині, чоловіки-монахи, священники-монашествуючі.
Але також і ми, можна сказати, через наше хрещення в особливий спосіб теж належимо до Господа. І теж, можливо, хтось якось присвятив себе для Господа. Навіть ті, котрі виходять замуж і женяться, теж присвячують себе один одному, але, власне, через Господа, присвячуючи Господу, ввіряючи один одного в руки Божі, в руки Господні. Чи коли приносимо дитину до хрещення, теж її віддаємо в руки Божі. Ця дитина стає е, не тільки просто членом церкви, але, власне, вона теж присвячена Богові. І я тут бачу теж цікавий момент у наших, е, скажімо так, братів відлучених протестантів, які не визнають таїнства хрещення для дітей. Але все ж таки вони бачать цю потребу присвятити свою дитину Богові, бо приносять, так як до хрещення ми приносимо, присвячуємо дитину, дитину свою Богові, так як це було е, в випадку Ісуса через обряд обрізання, у нас обряд хрещення теж це є присвячення Богові. Вони теж посвячують своїх дітей Богові, приносять до свого храму такого, так званого, і теж присвячують дітей своїх Богові. <clears throat> В цей день ми в, який, в якийсь спосіб також хочемо відновити, так як богопосвячені особи відновлюють в цей день свої обітниці монашеські, три шлюби, які складали, шлюб бідноти, послуху і чистоти. Ми хочемо теж відновити, може, якісь свої прагнення, які ми мали під час, може, своєї першої сповіді, сповнити той день, коли ми якось в якийсь чи більш, чи менш спосіб присвятили своє життя Богові. Коли молимося перед пресвятими дарами, особливо пам'ятаємо першу п'ятницю місяця, є така прекрасна молитва освячення себе і церкви, і всього світу при святому серці Ісуса Христа.
І в такий спосіб ми теж себе присвячуємо Богові, віддаємо в руки Божі. Чи також, коли молимося до Марії, разом з Марією в цій молитві під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородиця, теж віддаємо свої серця себе Богові, доручаємо через руки Марії. Власне, в цей день Марія занесла Ісуса Христа на своїх руках до храму. І хочемо, щоб і вона сьогодні і нас теж присвятила так Богові, занесла в такій <clears throat> переносному такому значенні, щоб вона нас представила Богові, своєму Синові, Ісусові Христові. І це прагнення, коли прибігаємо до нашої матінки, особливо в цей день, до Марії, прагнення бути з Ісусом не може бути розривним, відрив, відірване від прагнення бути зі своєю мамою, з нашою мамою Марією, мамою Ісуса Христа. Тому на кінець цієї проповіді встаньмо і помолимося, може, цю молитву в рамках цієї проповіді під Твою милість.
Прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, єдина, чиста і благословенна, о Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас.
Визнаємо нашу віру.